На першому скринінгу на У З Д все добре, а аналіз крові показує трисомію. Чи може бути помилка? Розглянемо різні ситуації, котрі бувають в таких випадках. По-перше, перший скринінг показує тільки ризики. Наприклад, ризик один там, до ста, то говорить про те, що із ста діточок здорових тільки у одного буде трисомія. Тобто, хто тут де помиляється? Це тільки демонстрація ризиків. По-друге, бувають трисомії, при котрих вади розвитку, анатомічні вади розвитку відсутні. Наприклад, при синдромі Дауна такі дітки потім народжуються і живуть доволі довго, тому що в них немає грубих вад розвитку, що заважають життю. Мають тільки зайву двадцять першу хромосому. Є трисомії, котрі мають дуже грубі вади розвитку, котрі якраз і діагностуються на першому скринінгу, або мають дуже виражені ультразвукові маркери хромосомної патології. І тоді на У З Д в першому триместрі ми це бачимо. А бувають такі трисомії, при котрих вади розвитку незначні, або вони є і виявляються тільки вже в другому триместрі, а не на першому. І в мене було доволі багато таких прикладів, коли на першому скринінгу всі маркери ультразвукові хромосомної патології в межах норми, а вже на другому скринінгу ми бачимо вади серця або взагалі в третьому триместрі вади з боку кишечника або нирок. Так що всьому свій час. Ба більше, може бути абсолютно нормальний перший скринінг як за ультразвуковими показниками, так і за показниками крові, а у дитинки буде потім якийсь генетичний синдром. Тому що, на жаль, не все діагностується за допомогою ультразвукової діагностики і навіть за допомогою біохімічних скринінгів неінвазивних. І є така думка у генетиків, що будь-яка вагітність є показом для інвазивної діагностики. Якщо ви хочете стовідсотково виключити хромосомну патологію або якісь певні генетичні синдроми, то варто проходити консультацію генетика, ну і робити інвазивну діагностику для того, щоб дійсно побачити, виключити хромосомну патологію або відповідні генетичні синдроми.